Максим Смердов, Назар Глоба. Бій за перше місце. Бій.
Переходь. Передвигайся, Максим, не стой. Дергай, дергай передньою ручкою. На нього взяв, взяв позицію. Взяв. Взяв позицію.
Стоп.
Працюємо, працюємо, Максим. Пробий. Пару раз пробий. Пробий. Давай, пробивай, придержуй, пробивай, шукай своє. Шукай, шукай, да, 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 да. Шукай. Шукай, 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 Максим.
Бал червоному. Бал синім.
От у тебе вже готово.
Два бала червоному. Синій, захищайся.
Давай, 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 Максим, дорабатуй, дорабатуй. Работай, работай.
Стоп. В цьому поєдинку технічним нокаутом перемогу здобув Максим Смердов і зайняв перше місце в ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.